Доброго дня, діти! У мене для вас є запитання. Ви знаєте, що таке скарби? Це щось дуже цінне, щось дуже важливе. Ми сьогодні з вами дізнаємося, які скарби є в Україні. Україна дуже багата країна. В ній багато лісів, річок, міст. Але є найбільше місто, є найбільша річка та є найвищі гори. За допомогою таємного коду спробуйте розшифрувати, як називається символ столиці України, міста Києва. Підказки, як читати код, розташовані внизу. Подивіться уважно на них і спробуйте на аркуші написати, як називається символ міста Києва. Символом міста Києва є дерево каштан. За допомогою підказок спробуйте написати назву найбільшої річки України. Це річка Дніпро. Остання наша загадка. Як називаються найвищі гори України? Вірно, це Карпати. Таємний код вам допоміг дізнатися про символ міста Києва, про найбільшу річку України та найвищі гори України. Ще одним скарбом України є сильні та мужні люди, які мають своє походження від славетних запоріжців. Запоріжці жили біля річки Дніпро. Їхнє поселення називалося Січ. І ось зараз ми можемо намалювати доріжку для запоріжця, щоб він міг доїхати на Січ.
Впевнена, що вам вдалося прокласти вірну стежку. Мова – це також великий скарб нашого народу. Вона яскрава і виразна. Чи замислювалися ви колись про те, що означає слово «пара»? Вірно, слово «пара» означає два. Зараз ми з вами пограємо гру, яка має назву «Один чи пара». Що ви бачите на екрані? Вірно, це чобіт. Чобіт один. А зараз? Зараз це пара. Пара чобіт. Що це? Це одна сорочка. Зараз ви бачите пару сорочок. Це один козак. Подивіться уважно, чого у нього пара? Пара вус, пара вух, пара очей. А що у нього одне? Одна голова, один ніс, один рот, один чуб, одна сережка.
Отакий козацький чуб називався оселедець. Мали право його носити тільки досвідчені воїни. В українській мові дуже багато різноманітних слів. Письменники пишуть вірші, казки, оповідання українською мовою. А сьогодні ми можемо спробувати себе відчути маленькими поетами і підібрати риму до певного слова. Що таке рима? Коли закінчення одного слова схоже на закінчення іншого. Отже, спробуємо знайти риму до слова дуб. Вірно, зуб. Дуб, зуб. Вони схожі за закінченнями. Пара зникла, отже ви обрали вірно. Спробуємо підібрати риму до слова мишка. Мишка-шишка. Олівець. Яка буде до нього рима? Горобець. Коса, коза. Правильно. Ви змогли підібрати рими до усіх малюнків. Ще один скарб нашої країни – це український віночок. Це не лише прикраса для дівчат, це символ життя. Не тільки квіти, а й кольори стрічок мали особливе значення. Наприклад, помаранчевий колір означав теплий хліб, малиновий – щедрість, жовтий символізував сонце, коричневий – землю, зелений – природу, а білий – чистоту. Різні квіти використовували для створення віночка – маки, волошки, ромашки, і кожен з них мав своє значення. Наприклад, мак означав красу дівчини. Волошка була символом доброти, а ромашка – символом кохання. Сьогодні ми з вами намалюємо віночок, справжній український віночок із різних квітів та з кольоровими стрічками. Кольори для квітів ви можете обирати самостійно, так само, як і кольори для стрічок. Підготуйте, будь ласка, воду, фарби, пензлик, шматочки паперу, якими ми будемо штампувати квіти, пензлик, блюдце або кришку, на якій будемо розводити фарби. Малюємо основу для нашого віночка. Наносимо на палітру ті кольори, які ви хочете використати для створення зображення квітів. Беремо пожмаканий папір та починаємо штампувати квіточки по колу. Кольори обираєте самостійно. Кожен новий колір штампуємо новим штампиком. Пензликом домальовуємо листочки. Вушними паличками ми можемо домалювати серединки квітів. Наприклад, серединки маку, вони чорного кольору, серединки чорнобривців чорного кольору, мальви всередині жовті. Далі малюємо стрічки. Колір ви можете обрати такий, як вам подобається.
Ось такий віночок вийшов у мене. А ваші малюнки, я сподіваюся побачити на нашій віртуальній виставці. Сьогодні ви дізналися, скільки скарбів має наша рідна Україна. Пишайтеся нею. А наостанок пропоную зробити гімнастику для очей. До нових зустрічей!